Так, продовжуємо. Пишемо реалізацію для всіх наших оцих методів. Ну, давайте конструктор писати. Конструктор. Конструктор. Observable. Це ми указуємо, що в секції реалізації у нас буде значить, опис стосовно класа Observable. Значить, і давайте create, де там create? Ось create. Бачите, почав набирати її, і він каже, що create. Ось що тут таке? Це ж крапка. Крапка повинна бути, да. То у мене щось якось аж в глазах двоїться. Так, create, значить, а create у нього. Що ми будемо робити? Ми будемо створювати ось то місце для нашого цих, ну, підписників, citizen, значить, громадянин. Як ми це зробимо? Ми зробимо ось той масив. Length. Це метод setLength, він якраз для ось цих динамічних масивів, він встановлює їх довжину. Тобто він для self-observers, значить, масива встановлює поки що довжину цього масива в 0. Коли там буде додаватися наступний спостерігач, ми просто будемо збільшувати ось цим методом же setLength довжину ось цього масива і записувати, значить, на, значить, вільне місце, котре з'явиться, ну, нового громадянина. Ось так от буде. Так, далі. Давайте зробимо реєстр. Так, у нас тут дещо нам потрібно зробити. Тут помилочка. Ось у нас з крапкою не дописали. Ось так. От тепер правильно. Так, давайте збережу все це. Поки що сохранить. І продовжимо. Продовжуємо. Так, і для цього Observable процедуру давайте Notify Observers напишемо. Процедура. Процедура. Observable.
Observable Notify Observers. Notify Observers. Так, от вона мені підказка була, я набирав, і можна було б скористатися цим. Значить, message у нього там по ходу string. String. Це буде повідомлено строкове. Так, і зробили це. Написали. І що ми зробимо? Значить, ну, напишемо begin. Так, begin end, begin. От, знову end треба дописувати. End. Так, begin end. І змінні зробимо, котрі нам потрібно. Ну, ми ж будемо цей пробігатися по цьому масиву довжину. Нам потрібен якийсь там індекс. Індекс у нас хай буде integer. Integer. І у нас буде спостерігач безпосередньо, а це observer. Observer. Ось так ми його підрівняємо. Підрівняємо ось так от. Ну і давайте тіло напишемо. Ну, індекс спочатку хай буде дорівнювати нулю, а далі в циклі while, щоб оцей індекс у нас був менший за довжину цього масива, length. Length це така функція, котра у нас з'ясовує довжину або масиву, або строк. Self-observers. Що він мені не підказує? Зараз ми запустимо, подивимося, чи нема у нас там помилки. Так. Do begin. Так, щоб у нас синтаксично було все правильно. От end. Давайте подивимося, можливо, там помилка є якась. Так, і чуємо not found memo. А memo у нас знаходиться, скоріш за все, давайте додамо ось це, що у нас клас sysutils. Давайте forms додамо на всяк випадок, controls. І давайте подивимося, що буде зараз.
Все одно. Давайте додамо ще ext ctr, ну, controls, ext ctrls. Так воно просто пишеться і на std ctrls. Так, давайте. Тепер зберігаємо. Так, тут ось так от потрібно. Так, тут що? Ну, а далі вже forward declaration, ми ще до нього просто не дісталися. Так, я ж ось тут ще це попереду у нас. Просто я дивлюся, що воно не підказує, тому це не підказує, коли є помилочка якась. Ну, ось тут так воно і вийшло. Так, ну і що ми тут робимо? В тому циклі ми будемо робити ось що. Ми будемо брати наступного нашого observer а, спостерігача self. О, тепер підказує observers, self observers по індексу. Ось цьому int. І в ньому будемо виконувати той метод, котрий ми його update. О, update, о, бачимо. І бачимо, що message. Ось це у нас буде. Так, ну і щоб у нас не зациклився, ми повинні перейти на наступний індекс. Бо якщо цього не зробити, ми просто підвиснемо. Так, зберігаємо ось це. Так. Далі рухаємося. Стосовно нашої газети. От. Давайте напишемо газету. Так. Так. Давайте ось цю процедуру.
Давайте, щоб додавати новину newspaper. Значить, add news. От, add news. Add news попалося нам news string. Так, процедура. І тіло begin. О, бачите? А коли помилка, він не проставляв ось цей end. Тобто, ну, за цими речами краще так, ну, якщо ви уважно робите, то без різниці, а якщо не уважно, то можна ось це пропустити якось. Давайте ось цього self. У нього повинен бути метод notify.